Поглиблювати цифрову грамотність почали вчителі житомирських ліцеїв. Це один із проєктів нової української школи «Школу вгору». Тренерками та тренерами стали освітяни, які пройшли курс навчання у квітні, розповідає Ірина Свірська. Таке навчання відбулося двадцять другого травня у двадцять п'ятому ліцеї.
Ми пройшли навчання, п'ятиденний курс, де нас навчали цифровим компетентностям та різним методикам і програмам, які ми можемо застосовувати в своїй професійній діяльності.
Леся Войтенко, вчителька іноземної мови, каже, що хоче зробити свої уроки цікавішими.
Ми самі маємо навчатися і е, розуміти, що цікаве, що є нового, для того, щоб наші уроки і знання, які ми даємо дітям, були більш поглибленими, більш практичними і пов'язані з життям.
Вчителі також навчалися надавати психосоціальну підтримку учням, розповіла шкільна психологиня Ольга Шаран.
Ознайомлюємо вчителів з напрямками стресу, як працювати зі стресом, щоб вчителі знали, як саме владнати певне врегулювання, да, саморегуляція стресу, щоб вони могли в подальшому працювати з учнями.
Окрім вчителів ліцею номер двадцять п'ять, тренерами стали представники ще семи ліцеїв міста.
Команди із чотирьох осіб у складі директора, практичного психолога і двох вчителів були, з ними були проведені тренінги провідними спеціалістами українськими і міжнародними експертами.
Ірина Остапчук, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.